Як же збільшити глибину польоту м'яча за допомогою зміни спорядження? Адже зміна у роботі ніг – це процес довгий і досить складний. Першим способом буде додати ваги в головку своєї ракетки за рахунок ось такої вагової стрічки, як я зробив собі на Yonex V-Core дев'яносто вісім триста п'ять. Додавши ваги в голову своєї ракетки, ви збільшите її swing weight, а також її пробивну силу, що і подовжить ваші удари, зробить їх більш глибокими. Другий спосіб, який має багато мінусів, це зменшити зусилля натяжіння. Так, ваша струнна поверхня буде більш батутистою, м'яч полетить глибше, але ви, звісно, втратите у контролі. І третій спосіб, він взагалі найпростіший – купити більш важку ракетку або придбати нову ракетку з більшим swing weight ом. Цей спосіб найпростіший, найцікавіший, тому чекаю вас з індивідуальним підбором найкращої ракетки, струни та іншого топового тенісного спорядження у мене в Директ. А також, як завжди, запрошую в наш великий онлайн-магазин tennis крапка com крапка ua для того, щоб придбати найкраще тенісне спорядження за приємними цінами. Ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте!